Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Криворізька філія обласного центру зайнятості надає чимало можливостей для містян. Безробітні криворіжці і В П О можуть обрати для себе будь-яку вакансію, а також вони мають змогу навчатися. І сьогодні ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Лариса Шевченко, директорка Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Пані Ларисо, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, в принципі, от які послуги надає центр зайнятості?
Ну, найголовні послуги, які ми надаємо для шукачів роботу, роботи, це всі послуги, вони спрямовані на кінцевий результат працевлаштування до роботодавця. Тобто, перше, це пошук вакансій і скерування безробітних до роботодавця, проходження ним співбесіди, підбір під роботодавця, ну і, відповідно, працевлаштування. Якщо у безробітного, наприклад, недостатньо освіти або відсутня потрібна професія, центр зайнятості може навчити. Якщо безробітний не знає, як скласти резюме, як пройти співбесіду, також ми цього навчимо. Крім того, що ми пропонуємо працевлаштування за вакансіями, які є на сьогодні, ми також інформуємо про альтернативні види зайнятості. Це, наприклад, служба в Національній поліції або в Збройних силах України, це патронатні вихователі. Тобто, ну, досить великий спектр і досить велика кількість послуг, і для кожного клієнта вони індивідуальні, вже до досягнення кінцевого результату.
А от які вакансії є от найзатребуванішими на сьогоднішній день?
Ну, тенденція цього року, вона не дуже відрізняється від попередніх років. В нашому місті, взагалом по Україні, як завжди, найбільш затребувані саме робітничі професії.
Угу.
Це і водії, дуже великий попит в цих професіях, це електрогазозварники, верстатники. Але наразі достатньо велика кількість вакансій і саме для людей з вищою освітою, тобто для фахівців.
Угу.
Є у нас вакансії і державних службовців, і службовців в органах місцевого самоврядування, є вакансії для психологів, для економістів, бухгалтерів, банківських працівників.
Угу.
Дуже велика потреба в медичних працівниках, і це стосується і лікарів, і е, медичних сестер.
Угу.
Тобто от наразі, знаєте, настільки великий перелік вакансій, їх можна перелікувати, рахувати, розглядати, да, дуже довго.
Дуже довго, так? Угу.
От, наприклад, На єдиному порталі вакансій тільки по місту Кривому Рогу більше двох з половиною тисяч вакансій.
Нічого собі.
Так, і різноманітні вимоги до претендентів, і наявність стажу, і готові брати без досвіду, і різні заробітні плати. Тобто от сьогодні той час, коли дійсно можна будувати свою кар'єру, обирати професію, працювати.
Угу. Тобто без роботи ніхто не залишиться, так?
Ні, якщо людина шукає роботу, вона сьогодні зможе її знайти.
Угу. Угу. Обов'язково знайде. Угу.
Так.
Ви також сказали, що ви допомагаєте з навчанням. От розкажіть трохи детальніше про це.
У нас декілька програм по навчанню. От, наприклад, що стосується безробітних, якщо людина дійсно не може знайти роботу, тому що у неї професія не користується попитом на ринку праці, або, або буває так, що навчилась, а от працювати за цією професією не можу, не хочу. І е, ми безробітних можемо перенавчити. Навчання здійснюється за рахунок коштів центру зайнятості. Навчаємо ми під замовлення роботодавця.
Угу.
Тобто навчимо для того, щоб працевлаштувати. Є у нас програми навчання, які стосуються не безробітних, а всіх інших людей, наприклад, ті, хто вже працює, або знаходиться в декреті, або просто хоче розвиватися, мати додаткові переваги, тобто або суміжну професію, або підвищити кваліфікацію. І таке навчання, воно здійснюється за рахунок ваучеру, який можна отримати в центрі зайнятості, але ця програма, вона розрахована на людей віком старше сорока п'яти років, які мають п'ятнадцять років страхового стажу. А от, наприклад, для внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, там вимог до віку немає.
Угу.
І наразі цей перелік дуже розширений, тобто сто п'ятдесят п'ять професій спеціальностей, і це, можливо, отримання робітничої професії. От, наприклад, у нас була затребувана така професія, як оператор котельні, водії-навантажувачі, електрогазозварники, кухарі, пекарі. Ну, це те, за чим до нас зверталися люди.
Угу.
Це може бути і підвищення кваліфікації чи, чи спеціалізація. От у нас були деякі лікарі, які йшли і отримували іншу спеціалізацію за рахунок таких коштів.
Угу.
І це можливо, наприклад, отримання магістратури за іншою спеціальністю. Дуже затребувана у нас була спеціальність психологи.
Угу.
От максимальна вартість ваучеру, тобто те, що ми можемо перерахувати і сплатити за навчання, це тридцять тисяч.
Угу. Так.
Це десять прожиткових мінімум, тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Ну, а взагалі ми сплачуємо саме ту вартість, ну, яку виставляє навчальний заклад. Тобто, якщо, наприклад, це оператор котельні, там близько вісім тисяч обходиться навчання, то саме такі кошти перерахуються за цю людину навчальному закладу.
Угу.
Тому до нас велика кількість людей приходить. В минулому році Це було п'ятсот п'ятдесят людей, а, а вже на початку цього року у нас вже сто п'ятдесят ваучерів видано.
Угу. Угу.
І от, наприклад, ми зараз навчаємо і екстрених мед-, медиків, і тактичній медицині. Ну, тобто перелік от досить великий, так.
Дуже великий, так. Угу. А от як е, ви, як центр зайнятості, співпрацюєте з роботодавцями?
Ну, от знаєте, співпраця з роботодавцем – це все наше головне, тому що працевлаштовують роботодавці, якщо працюють роботодавці, створюють місця або мають вакансії, то тільки на ці вакансії ми можемо спрямувати безробітних.
Угу. Так. Угу.
Тому у нас дуже налагоджена співпраця і у нас є велика кількість програм підтримки роботодавця, в тому числі і фінансової, і розвитку бізнесу.
Угу.
Ну, от, наприклад, якщо ми, по-перше, для роботодавця вчимо, це я вже казала, плюс ми можемо вчити робітників роботодавця.
Угу.
Тобто у нас є, коли роботодавець, так ми працювали по медичним працівникам, скеровує своїх працівників і за наш рахунок вони підвищують кваліфікацію або там отримують додаткову професію.
Угу.
Також у нас є програми компенсації у разі, коли роботодавець працевлаштовує окремі категорії безробітних.
Угу.
От, наприклад, у разі працевлаштування людей з інвалідністю або учасника бойових дій ми можемо повернути п'ятдесят відсотків заробітної плати роботодавцю, компенсувати за працевлаштування таких людей сумарно шість місяців.
Угу. Угу. Тобто роботодавцю вигідно навіть ось так приймати на роботу?
Так, він приймає на роботу працівника, працівник працює і ще й додаткові кошти, компенсації.
Угу. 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 Так. Угу.
Тобто, ну це з інш-, з одного боку якби стимулювання роботодавців брати такі категорії людей, а з другого боку це підтримка роботодавця.
Угу. Угу.
І є, наприклад, дуже чудова програма, це у разі працевлаштування молоді, яка не має досвіду роботи або має незначний досвід роботи, ми компенсуємо п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати, тобто чотири тисячі ем, протягом шести місяців, ну, може і невеликі кошти, але для роботодавця так.
Угу. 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 Ну, все одно в будь-якому випадку. Угу.
І знаєте, дуже класна у нас така <laughs> програма, не побоюсь цього слова, бо вона дійсно класна. Це облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю.
Угу.
Тобто от наразі, якщо роботодавець планує працевлаштувати особу з інвалідністю першої чи другої групи і облаштувати робоче місце, тобто купити якесь обладнання, техніку, там, якісь механізми, саме для того, щоб ця людина комфортно себе почувала на роботі або навіть на дому, якщо там передбачена надомна праця цієї людини, то центр зайнятості повертає кошти, витрачені на таке обладнання.
Угу. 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 Себе почував. Угу. Угу. Угу.
І якщо це, наприклад, стосується особи з інвалідністю першої групи, то ми можемо повернути п'ятнадцять мінімальних заробітних плат, це сто двадцять тисяч гривень.
Угу.
І в минулому році у нас дванадцять роботодавців створили такі робочі місця. І обладнання купували, ну, найрізноманітніше. Тобто от дуже класна ідея. І знаєте, що от найкраще, я рада, що ви сьогодні запросили, тому що до майже вчорашнього дня ця програма розповсюджувалась тільки у тому випадку, коли наймають людей з інвалідністю. А зараз були внесені зміни, і тепер цією програмою можуть скористатись ті роботодавці, у яких працівники були мобілізовані, тепер повертаються з війни і вже мають групу інвалідності і не можуть виконувати ту роботу, яку до цього виконували.
Раніше. Угу.
Так, і для того, щоб роботодавець, ну, не звільняв цю людину, а облаштовував їй місце вже за, якби за іншою професією, він може користатися цією програмою.
Угу. Угу.
Ну, це от прям новина буквально двох днів.
Це те, що треба, так?
Так, так, це дуже круто, тобто допомагаємо роботодавцям залишити у себе класного працівника, а ми повертаємо кошти за от створення такого місця, облаштування його.
Угу. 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 Це дуже добра така ініціатива для людей з інвалідністю, кому от, треба і робота, і щоб йому було максимально комфортно.
Так.
І от наостанок, будь ласка, розкажіть нам про програму «Є робота», її основні ось особливості, переваги.
Так, ну от я казала, що для роботодавців багато е, програм підтримки, але ми розуміємо, що в період війни економіка повинна працювати, повинні створюватись робочі місця, сплачуватись податки.
Угу.
І була запроваджена е, урядова програма «Є робота». І е, в, в рамках цієї програми розробляються напрямки підтримки бізнесу.
Угу.
І один з таких напрямків – це можливість отримання грантів і мікрогрантів. Е, стосовно грантів, тобто е, будь-яка особа, яка не є підприємцем, але планує зареєструватися як підприємець, або той, хто вже є підприємцем, він може отримати грант у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Угу. Угу.
Ці кошти витратити на купівлю обладнання, матеріалів, меблів, оренду, рекламу і створити робочі місця. І ці кошти повертати не потрібно, якщо будуть виконані нескладні умови. От якщо, наприклад, двісті п'ятдесят тисяч, то це потрібно створити два робочих місця, працевлаштувати на них людей і протягом трьох місяців сплачувати податки, цими податками перекрити грант.
Угу. Так. Угу.
Тобто дуже класна програма. І, знаєте, ще більше нам подобається, ну, трошки вже не дуже новий напрямок, це напрямок для молоді.
Тому що от є та можливість гранту отримати молодій особі у віці до двадцяти п'яти років і отримати сто п'ятдесят тисяч гривень за єдиної умови зареєструватися як підприємець, mm-hmm. працювати, сплачувати внески. Тобто навіть немає вимоги створювати робочі місця. Ну і знаєте, це дуже важливо, тому що, ну, по-перше, хотілося б, щоб молодь залишалася в Україні, mm-hmm. щоб молодь поверталась до нас і до нашого міста. І ми, кількість вакансій дуже велика. Хочеш займатися підприємництвом, є для цього всі можливості. І для молоді, що ще класно, що якщо вона отримала цей грант сто п'ятдесят тисяч і виконує всі умови, вона може потім, по закінченню трьох років, звернутися за наступним грантом до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Угу. Тобто три роки, так? На три роки.
Так, так, так.
Угу.
Ну, тобто чудова можливість. Є ще у нас грант для ветеранів.
Угу.
І цією можливістю можуть скористатись і самі ветерани, і їх подружжя, тобто або дружина, або чоловік.
Угу.
І там є можливість отримати до п'ятисот тисяч, якщо це подружжя, ну, чи дружина, чи чоловік, один з подружжя, і до мільйону, якщо це безпосередньо сам ветеран, і він вже є підприємцем і працює більше року як підприємець.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто великі суми коштів.
Угу.
І, знаєте, от дуже вдячна нашим е, криворіжцям, які е, працюють, розвиваються, звертаються до гра-, за грантами.
Угу.
З початку дії цієї програми з липня двадцять другого року у нас вже триста сімдесят підприємців всі кошти отримали, і майже там вісімдесят п'ять мільйонів, і ми на цьому не зупиняємось, і вже на початку цього року у нас п'ятнадцять мікрогрантовиків отримали позитивне рішення і один ветеран.
Угу. Угу.
Ну, тобто це дуже класно, воно не складно, головне мати бажання і хотіти працювати, там, створювати свій бізнес.
Угу.
І запрошуємо всіх звертатись. У нас в центрі зайнятості відкритий офіс зроблено в Україні, який безпосередньо допомагає щодо цієї грантової підтримки, бо це кошти на грант, це кошти фонду зайнятості, тому допомагаємо і відкриті для усіх, прям запрошуємо, приходьте до нас, будемо разом творити майбутнє нашого бізнесу криворізького.
Угу. Угу. Так, думаю, люди вас почули, обов'язково ще звернуться до вас або за професією якоюсь, або за тим, щоб отримати грант. Ну що ж, пані Ларисо, на цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую.
Я вам дуже дякую за чудову розмову і за е, такі інформативні відповіді.
Дякую, всього найкращого.
Вам також. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм». На першому міському у нас у гостях була Лариса Шевченко, директорка Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі підприємці продовжують розвивати власну справу, а тисячі містян знаходити роботу навіть у найскладніших умовах воєнного часу. Гранти, навчання та компенсації для роботодавців допомагають створювати нові робочі місця. Працівники центру зайнятості допоможуть у створенні бізнес-плану, а також з подачею заявки на грант для власної справи. Не менш важливим є підтримка переселенців. За програмою компенсації за працевлаштування двісті вісімдесят внутрішньо переміщених осіб знайшли роботу у Кривому Розі. сто сімдесят чотири роботодавці отримали на це понад шість мільйонів гривень допомоги.
Ті безробітні, які не мають відповідної професії, затребуваної, потребують навчання, є можливість навчити. На сьогодні дуже розширений перелік можливостей навчання, і він стосується не тільки безробітних, ми також навчаємо і працівників підприємств. Нещодавно запрацювала новий експериментальний проєкт навчання жінок за професіями, за якими недостатньо були раніше представлені, тобто за чоловічими. І сьогодні ми налагоджуємо роботу щодо такої можливості навчання, і тут навчаємо і претендентів на вакансії, і безпосередньо працівників підприємства, щоб була можливість їх перевчити і перевести на вакантні міста.
За дві тисячі двадцять четвертий рік понад вісімсот п'ятдесят безробітних пройшли професійне навчання, з них п'ятсот п'ятдесят сім осіб за ваучерами на здобуття нової спеціальності. Це кухарі, медсестри, електрогазозварники, закрійники, слюсарі та представники інших затребуваних професій. Окрему увагу приділяють працевлаштуванню ветеранів. Торік у центрі зайнятості на обліку перебували сто сорок учасників бойових дій, сімдесят вісім із них вже працевлаштовані, а шість пройшли навчання за державним експериментальним проєктом для військових. Міська влада та Рада оборони міста активно співпрацюють не тільки з центром зайнятості, а й з міжнародними партнерами, завдяки чому у місті створюються додаткові робочі місця.
Ми разом з центром зайнятості виконуємо багато програм. І от одна із програм є робота, котру ми вже в цьому році продовжуємо виконувати. Ми вже більше двох з половиною років працюємо над цим і кошти, грантові кошти отримали вже триста сімдесят сім підприємців нашого міста і працевлаштували п'ятсот п'ятдесят два працівника.
Під час візиту фахівці центру зайнятості продемонстрували присутнім, як працює єдиний портал вакансій та мобільний застосунок Державна служба зайнятості, який, окрім доступу до найбільшої бази вакансій, надає можливість записатися до електронної черги, створити електронний кабінет шукача роботи, подати заявку на навчання за ваучером, запланувати зустріч з потенційним роботодавцем чи отримати необхідну довідку. Тож завдяки роботі центру зайнятості кожен криворіжець може знайти роботу.
Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.